Якщо ви побачите серед питань порядку денного Верховної Ради вибори Конституційного суду України, можете безпомилково передбачити бурю. Ставка висока, формується вершинна правосуддя, політичний інструмент держави. Баланс і тактика політичних сил відомі. Більшість за вибори суду у запропонованому складі. Меншість в особі Народної Ради вважає склад кандидатів до суду прокомуністичним. Народна Рада вирішила не реєструватись і тим блокувати обговорення. Ряд депутатів були за те, щоб питання зняти, а натомість обговорити найактуальніші економічні та соціальні проблеми. Всі ці гарячі баталії відбувались ще до офіційного відкриття пленарного засідання, чого Іван Плющ не міг зробити через відсутність кворуму. Об 11 годині 9 хвилин голова запропонував під час перерви зареєструватись біля столів і працювати далі, не змінюючи порядку денного. По перерві, коли Іван Плющ заявив, що має всі підстави оголосити засідання відкритим, з новою силою спалахнула процедурна за формою, але глибоко політична дискусія, викликана формально тим, що чинний сьогодні тимчасовий регламент не дає точного формулювання, яка кількість депутатів у залі дозволяє відкрити пленарне засідання. У той час, коли заступник голови лічильної комісії депутат Козаренко почав роз'яснювати порядок голосування по кандидатурах, трибуну і президію блокувала Народна Рада. Іван Плющ закликав зберігати політичний спокій в державі і порозумітись. Під час великої перерви в розширеному складі зібралася президія Верховної Ради.